Добрий день. Добрий день. А де ваші улюблені місця, щоб дивитися мультики?
Перша локація чергування – найпростіше укриття в дитячо-юнацькому центрі «Штурм». Тут вихованці закладу мають змогу продовжувати заняття разом із викладачами під час повітряної тривоги. Укриття облаштоване як коворкінг-простір і розраховане на 165 осіб. В ньому є Starlink, гаряча вода, вбиральня та екран з проектором.
А який ви мультфільм дивилися з останніх?
Наше укриття добре підготовлене. Ми виконали всі вимоги від ДСНС, тобто у нас є і місце відпочинку, де ми зараз знаходимося, куди спускаються діти під час повітряної тривоги. У нас є туалети, у нас є доступ до води, запас питної води. Тобто ми підготувалися так, щоб діти змогли тут знаходитись достатньо довго.
Наразі в експлуатацію введено лише перший блок укриття.
І дійсно, знаєте, от підвали вони перестали бути, скажімо так, просто укриттями, бо насправді зараз це більше коворкінг-центри в наших закладах, де діти почуваються безпечно, де діти почуваються вільно, де дітям цікаво проводити час. І для них, що дуже важливо, немає різниці, чи це перший поверх, чи це мінус перший поверх. Вони весь час знаходяться от в грі, вони весь час зайняті, вони весь час спілкуються.
В подальшому тут планують відремонтувати другий блок, а також поглибити його та розширити систему вентиляції. На базі закладів позашкільної освіти відкриті та повністю облаштовані майданчики для дозвілля дітей. В період літніх канікул це 8 відкритих майданчиків на 22 локаціях міста. Одна з таких локацій розташована у міському палаці дітей та юнацтва. Це табір денного перебування, в якому для дітей створили комфортні та безпечні умови.
В програму входять такі заняття, як заняття з хореографії, заняття з вокалу, різні майстер-класи цікаві, мотузковий парк, плавання на байдарках, перегляд мультфільмів на великому LED-екрані, в великому залі міського палацу дітей та юнацтва.
Педагоги активно проводять час з вихованцями закладу, навчають їх ходити на каяках, стріляти з лука, збирати та розбирати автомати.
Сьогодні також ми спілкувалися з такими вихованками. У нас тут є і мотузковий парк, і байдарки. Всі ці активності, весь інвентар та матеріал, так, він був придбаний за кошти міського бюджету в попередні роки, що дає нам змогу зараз з дітьми проводити заняття.
У зв'язку з воєнним станом головною метою є створення безпечних та ефективних умов для оздоровлення дітей.